Поля, поля, то білі, то багнисті, там безліч неба, часу та нудьги. Бліндаж, буржуйка, свічка, все на місці. Вітри гуляють, жебрають сніги, то вибухом порані, то плугом, то шанцями шрамовані навік. Дурна надія, віра недолуга. Іде донецьким полем чоловік. Форсує пам'ять, п'є ковтками тишу, гортає долі світлі сторінки. Мерчать коти, в кутках товчуться миші, куліш готують сонні козаки. Іде один, і вся любов на світі не оживить отерплої душі. Війна триває, підростають діти, поля, поля, то рідні, то чужі.